До Дня науки, який цьогоріч відзначатимуть 20 травня, 8 закладів вищої освіти регіону презентували власні наукові розробки. Чому освітяни навчились за період повномасштабного вторгнення та які результати їхніх досліджень, розповімо далі.
Наука та інновації Черкащини. Під такою назвою розпочався освітній івент в обласному інституті післядипломної освіти педагогічних працівників. У його межах Черкаська медична академія показує навички, які опановують студенти під час навчання. Тут тактична медицина і медицина катастроф.
Багато з наших випускників на сьогоднішній день вже працюють в системі екстреної медичної допомоги і на полі бою як бойові медики. І саме поняття таке платинових 15 хвилин і золотої години, коли повинна бути надана перша допомога, ми працюємо, наші колеги, вони проводять наукові дослідження в цьому напрямку, вони є авторами національного підручника, і цьому ми навчаємо наших студентів.
Академія – єдиний в Україні заклад, що готує спецфельдшерів. Студенти, що здобули цей фах, демонструють травмоогляд та транспортування потерпілого. Максим каже, завдяки науковим дослідженням викладачів має цінні знання.
Ми б цього ніде б це не знайшли, ніде цього не пишуть, це треба вчитися. Ті, хто хочуть навчатися, ті, хто не хочуть, вже не потрібно. Зараз в нашій ситуації те, що у нас відбувається в країні, так взагалі, це дуже потрібно. Приходьте, треба навчатися, постійно навчатися.
До початку повномасштабного вторгнення на катедрі автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій Богданового університету викладачі зі студентами займались промисловими задачами та створенням прикладного програмного забезпечення. Нині зосередились на запитах військових, розповідає завідувач Віталій Дідук.
Сьогодні ми презентуємо одну із наших розробок – це автоматизована турель, яка дозволяє нашим бійцям залишатися в безпеці, але в той же час контролювати територію навколо себе. І така безумовна перевага – це те, що ми знайшли компроміс із ними між функціональністю та вартістю. І на сьогоднішній день вона по вартості однозначно може конкурувати в своєму класі задач.
Свої розробки презентують і науковці Уманського національного університету садівництва. Тут працюють над створенням інноваційних продуктів із підвищеною біологічною цінністю та досліджують особливості догляду за ними.
Ми маємо можливість і виростити продукцію, довести її до кондиції, подивитися, які особливості щодо зберігання, тому що сьогодні і в умовах військової агресії ми маємо виклики щодо логістики і збереженості тих зернових, які ми маємо можливість виростити. Ну і відповідно Ми можемо прослідковувати цей шлях від лану до столу.
Викладачка Канівського фахового коледжу культури і мистецтв Ольга Науменко каже, хотілося б більшої уваги до закладів освіти культурного спрямування. Студенти коледжу презентують творчі виступи з елементами хорового співу та народної хореографії.
Я б сказала, що нашою такою родзинкою є, звичайно, оця народність, народна манера виконання, як вокальна, так і народна хореографія. Це колективи, які представляли вже Канівщину, Черкащину і Україну за межами України, дуже часто за кордоном, в Європі ми подорожували. Тому я рахую, що це наша така особливість.
Настільки масштабний захід до Дня науки проводять уперше, каже начальник управління освіти і науки обласної військової адміністрації Валерій Данилевський.
Ми, як освітяни, чітко усвідомлюємо, що перемога в цій війні належить науці, інноваціям, технічному прогресу. І в умовах війни ми вирішили провести такий масштабний захід, коли всі вищі навчальні заклади Черкащини презентують свою діяльність саме в науково-прикладній, такій практичній роботі, де їхні якісь досягнення, здобутки реалізовуються на виробництві, в оборонці, у народному господарстві.
Принагідно, третій рік поспіль найкращих молодих науковців Черкащини нагородили преміями обласної ради та військової адміністрації. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».